Нам сонечко всміхається. Радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Зараз ми з вами пограємо в гру «Спіймай звук». Будемо ловити звук А. Я називаю слово, якщо в ньому є звук А, ви плескаєте у долоні. Якщо немає, нічого не робите. Будьте уважні, звук А може бути на початку слова, всередині та в кінці. Що ж, починаємо? Апельсин. Звук А на початку слова. Мак. Звук А де знаходиться? Всередині слова. Сукня. Звука А немає. Книга. Звук А в кінці слова. Шафа. Звук А всередині слова та в кінці. Кіт. Звука А немає. Акваріум. Звук А на початку та всередині слова. Молодці! Дуже добре виконали завдання. На минулому занятті ми з вами знайомились з голосними звуками. Повторимо їх, будь ласка.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, А, А. А, А, А. У, У, У. У, У, У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, О, О. І, І, Е, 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 И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще разок.
Поки ми звуки голосні співали, нас картки з фішками чекали. Що зображено, назвіть, та моделі слів скажіть. Що це? Так, це мак. Чи є в цьому слові голосний звук? Так, це звук який? Звук А. Давайте сховаємо звук А. Які звуки залишилися? М, К. Будь ласка, промовимо звук М. М, М. Легко нам його промовляти? Ні, нам заважають губи. Промовте звук К. К, К. А його нам легко промовити. Протяжно та голосно ми можемо промовити звук К? Ні, нам заважає язик. Звуки, при вимовлянні яких беруть участь губи, зуби, язик, називаються приголосними звуками. Приголосні звуки можуть шелестіти, скрипіти, навіть фиркати, шипіти, але тільки не співати. Будь ласка, промовимо приголосні звуки зі мною. Вітерець у полі ш, ш, ш. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж, Ж, Ж. Ось і вуж повзе в траві. С, С, С. Їжачок пофиркав тихо. Ф, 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 Ф. Позначати на схемах приголосні звуки ми будемо ось такими фішками. Що це, діти? Так, це сир. Перший звук в слові сир який? Звук С. Це приголосний чи голосний звук? Нам його легко промовити. Чи щось заважає?
Нам заважають язик та зуби. Промовимо, будь ласка, ще раз. С, С. Це приголосний звук і позначаємо ми його фішкою з однією рисочкою. Звук И який? Це голосний звук. Нам його легко промовляти, тому ми його позначаємо кружечком. Останній звук в слові сир який? Це звук Р. Легко нам його промовити? Ні, нам заважають зуби і дрижить язик. Це приголосний звук. Позначаємо його фішкою з однією рисочкою. Що, продовжуємо грати? Будемо речення складати. Речення я починаю, а ви слово додавайте. Діти, звісно, вчаться в школі. А комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці! Домашнє завдання. Речення добре склали, але схем не записали. Швидко олівці беріть, схеми речень запишіть. До побачення!